Розділ 5, де оповідається далі про злигодні нашого рицаря. Побачивши, що й справді ворухнутися не може, надумав удатися він до звиклого способу пригадати якусь подію, вичитану з романів. І в навісній голові його заманячили постаті Балдуїна, якого поранив і залишив у горах Карло Малий, та маркіза Мантуанського. Історія знана дітям, відома юнакам і люба старим людям, що дають їй віру, хоч у ній стільки правди, як у Магометових чудесах. Отож нашому рицареві й здалося, що дуже та пригода до тої подібна, якої він сам оце щойно зазнав. Виявляючи ознаки великого жалю, почав він по землі качатися і ледве голос одводячи, тими словами промовляти, що їх казав нібито поранений рицар Гаю. «О, прилинь, моя сеньоро, розділи мою печаль! Чи про неї ти не знаєш, чи тобі мене не жаль?» І так прослебізубав увесь той романс, аж до тих рядків, де говорилось: «О, маркізе Мантуанський, я твій небіж і васал». Наче навмисне, під ту саме хвилю проїздив тудою селянин один. І гідальга нашого односілець та ще й сусіда мливо до млина одвіз, і це вже додому вертався. Як побачив, що на дорозі хтось лежить, то підійшов і спитав, хто він такий, і що йому болить, що так жалібно стогне. Дон Кіхотові, ясна річ, уявилося, що то над'їхав його дядько, маркіз Мантуанський. Тим самим отповіді виголошував він далі свого романса і все провадив про свою лиху годину, достотно так, як у тому романсі співалося. Селянин із дива не виходив, тої бредні слухаючи, тоді зняв із нього пошматоване забороло і витер йому з обличчя пилюгу, а витерши, одразу впізнав і сказав: «Пане Кикоть!» Так бо звали нашого героя, поки не сплив із розуму і не пошився зі статечного гідальга в мандроване рицарство. «Хто ж се так вашу милость понівечив?» Та на всі його розпити Дон Кіхот водноторочив свого романсу. Тоді добрий той чоловік бережно стягнув із нього нагрудника і нараменника, щоб побачити, чи немає де рани. Аж ні, не було ніде, і кров не йшла. Потому підвів його і з тяжкою бідою висадив на свого осла, смирного і рахманного ступака. Попідбирав усю справу рицарську, навіть цурпаля от списа, і прив'язав те все до сідла Росинантові. Взяв коня за повід, а осла за оброть, Та й рушив поволеньки до села, міркуючи, проти чого се пан городив таку нісенітницю. Задумався й Дон Кіхот на ослі сидячи, збитий та знівечений, він ледве тримався в сідлі. І з часу до часу зітхав тяженько, ах, що, певно, і в небі було чути. Селянин і знову мусив спитати, що йому дошкуляє. Та Дон Кіхот і далі сував на пам'ять різні байки, що йому достану приходились, і він, забувшися якось про Балдуїна, мав себе вже за мавра Абіндараеса, що його найняв у полон антекерський кастелян Родріго де Нарваес і привіз, як обранця, у своє володіння. Коли той чоловік ізнов почав розпитувати, що з ним сталося та що йому болить, рицар відповідав до слова тими фразами, з якими звертався невольник Абенсерак до Родріга де Нарваеса. Ту історію він вичитав колись у книзі Хорхе де Монтемайора «Діана». І так він гладко тулив усе те до себе, що селянин тільки сварився, його теревені слухаючи. Він догадався вже, що пан збожеволів, і щоб швидше здихатися того дурного потякання, наліг чимдуж на ноги. Дон Кіхот же сказав наприпослідок: «Знаєте ж, ваша милость, пане Родріго де Нарваес, що прекрасна Харіфа, про яку я щойно говорив вашиці, то є вродлива Дульсінея Тобоська, що то заради неї я вершив, вершу і вершитиму свої подвиги, яких іще не бачив, не бачить і зроду не побачить світ». На те отказав йому селянин: «Та придивіться ж, пане, до мене грішного. Не єсть я дон Родріго де Нарваес, ані жодний маркіз Монтуанський, тільки ваш сусіда, Педро Алонсо. Та й ви, добродію, зовсім не Балдуїн і не Абіндараес, а шановний гідальго, пан Кикоть». «Мені видніше, хто я такий», – одрік Дон Кіхот. «Я, як захочу, то буду не тільки тими, що оце згадував, а й 12 перами Франції та 9 мужами слави, бо мої подвиги перевершують усе те, чого вони доказали, кожен зосібна і всі гуртом». Провадячи всякі такі розмови, дочапали вони зрештою до села, так яко присмерку. Та дядько вирішив заждати, поки добре споночіє, щоб ніхто не побачив побитого рицаря верхи на такій непоказній животині.
Як надійшла слушна пора, тоді вже в'їхав до села і став перед домом Дон Кіхота, де тим часом панував великий переполох. Чути було, як ключниця промовляла гучним голосом до гостей, проповідника і цирульника, що були найбільшими приятелями Дон Кіхота.
Що ви скажете, добродію Перо Перас? Так бо звали проповідника. Яка лиха година могла спіткати мого пана? Ось уже третій день, як його немає, не стало й коня, і щита, і списи, і всієї збруї. Бідна ж моя головонько. Добре знаю. Все так само, певно, як те, що люди родяться, аби помирати. Начитався він отих проклятущих книжок, от вони й засліпили йому розум. Тепер я собі пригадую, що не раз чула, як він, бувало, міркував уголос, що хоче стати мандровим рицарем і блукатися світами, пригод усяких шукаючи. А бодай би ті книги спалили, як мали вони замутити найсвітліший у всій Ламанчі розум.
І небога те саме правило.
Кажу ж вам, майстре Ніколас,
Сокорила вона до цирульника.
що дядьо мій, було, 2 дні й 2 ночі поспіль над тими негодницькими романами сидять, а тоді, було, кинуть книжку, схоплять меча та й давай по стінах затинати. А як ухоркаються вже до краю, то, було, кажуть: я, кажуть, 4 велетнів побив, таких, що з башту заввишки. Піт із них цюрком і ллється, а вони кажуть, буцімто кров із ран, що вони з бою здобулися. А тоді, було, вип'ють цілий жбан води холодної, очуняють, утихомиряться і то кажуть: цілющий напій, що приніс їм премудрий Алькир, великий приятель їхній. Та я й сама винна, якби була вам раніше сказала, що дядько мій отако схибнувся, то, може б, воно до того не дійшло, бо ви попалили б ті їхні єретичні книжки. Багато їх є таких, що тільки в вогнище кинути.
Така і моя думка, озвався проповідник. Даю вам слово, що завтра ми влаштуємо над ними автодафе і дотла попалимо, щоб не збивали більше сплигу читальників, щоб не підкушували їх на такі вчинки, яких допустився, мабуть, мій добрий приятель. Всю тую розмову чули Дон Кіхот і селянин, що збагнув тепер цілком, яка пать на його сусіда пала, і загукав зичним голосом: «Одчиняйте, панове, двері сеньорові Балдуїну та тяжко пораненому маркізові Мантуанському, а також маврові Абіндараесу.
що його веде в неволю антекерський кастелян, одважний Родріго де Нарваес. На той галас із дому вибігли всі. Скоро парох із цирюльником упізнали свого приятеля, а ключниця й небога пана свого й дядька, кинулися обіймати його, хоч він знесилений не міг із осла злізти. «Стривайте», – казав він їм, – «мене тяжко поранено з вини мого коня. Несіть мене до ліжка і покличте, коли можна, Урганду, щоб доглянула мене і рани мої погоїла».
Ой, лишенько!
Сплеснула руками ключниця.
Чуло моє серце, на чому мій пан звихнувся. Злізайте з Богом, добродію, запевняю вас, що і без тої дурганди вас на ноги поставимо. От до чого довели вашу милість ті розпрокляті лицарські романи, будь вони тричі неладні.
Дон Кіхота вклали в ліжко і стали оглядати, де його поранено. Але ран так і не знайшли. Тоді Дон Кіхот сказав їм, що то він потовкся, як грьопнув додолу разом зі своїм Росинантом у бою з 10 велетнями, такими зухвалими і почварними, яких іще не бачили під зорею й сонцем. «Еге, – сказав проповідник, – уже, значить, і до велетнів ряд дійшов. Ну, кажу я вам, завтра до вечора спалю весь той непотріб». Тут до Дон Кіхота пристали всі з розпитками, та він не отказував нікому, попрохав тільки, щоб дали йому попоїсти і поспати, бо йому тепер того найбільше треба. Так же й зробили. А тоді проповідник почав випитувати в селянина, де і як він знайшов Дон Кіхота. Як же селянин розповів йому все докладно, не минувши й тих дурниць, що плескав по дорозі наш рицар, то проповідник остаточно в своєму замірі утвердився. Тож назавтра, прихопивши і приятеля свого, цирульника Ніколаса, знову прийшов до Дон Кіхота.